Століття протистояння з поріддям Золотої Орди, криваве багно монгольського рабства, а не груба слава норманської епохи, є колискою Московії. Сучасна ж Росія є лише метаморфозою Московії. Стадо убивць, ґвалтівників, руйнівників, крадіїв і збоченців, яке наразі називає себе прикметником «русскіє», розуміє лише силу та зупиняється тоді, коли добряче отримає по рогах. Дванадцятий рік російсько-української війни, яка розпочалася зі збройного вторгнення в український Крим двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Сорок четвертий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по друге жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року орієнтовно склали: особового складу приблизно один мільйон сто дванадцять тисяч чотириста шістдесят особин за добу дев'ятсот вісімдесят, танків одинадцять тисяч двісті двадцять чотири одиниці за добу одна. Бойових броньованих машин двадцять три тисячі двісті дев'яносто шість одиниць за добу дві, артилерійських систем тридцять три тисячі триста тридцять шість одиниць за добу дванадцять, реактивних систем залпового вогню одна тисяча п'ятсот сім одиниць за добу дві, засобів протиповітряної оборони одна тисяча двісті двадцять чотири одиниці, літаків чотириста двадцять сім одиниць, гелікоптерів триста сорок шість одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня шістдесят п'ять тисяч вісімсот двадцять три одиниці за добу двісті сімдесят одна, крилатих ракет три тисячі сімсот дев'яносто одиниць, кораблів катерів двадцять вісім одиниць, підводних човнів одна одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн шістдесят три тисячі триста три одиниці за добу двадцять дев'ять, спеціальної техніки три тисячі дев'ятсот сімдесят дев'ять одиниць, дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!